Ви повинні приготувати ці неймовірно смачні деруни з грибами в горщечках. Для їхнього приготування картоплю натираємо на середню тертку, а цибулю на саму мілку. Додаємо сюди сіль, перець за смаком, яйця, добре все перемішуємо і тепер смажимо це все як звичайні деруни на середньому вогні з кожної сторони приблизно по 3-4 хвилинки до золотистої скоринки. А тим часом нарізаємо гриби печериці на невеличкі кубики, обсмажуємо їх до готовності, також сюди за бажанням можна додати і цибулю. Коли вони приготувалися, додаємо сіль, перець, сметану, все добре перемішуємо, тушкуємо ще одну хвилинку і тепер наповняємо самі горщики. На дно та боки викладаємо деруни, далі обсмажені гриби, натираємо трішки сиру, накриваємо деруном, знову трішки грибів, сиру, накриваємо кришечкою і відправляємо в розігріту духовку до 175 градусів, готуємо приблизно 20-25 хвилин, після чого подаємо їх до столу та насолоджуємось. Це дуже і дуже смачно, обов'язково їх приготуйте.